Дивись, я підозрюю, що ти ще досить юний і страдаєш юношеским максималізмом. Розуму в тебе трохи є, все правильно. Ринкові умови — це ринкові умови. Ніхто нікого не заставляє. Якщо тебе не влаштовує, ти не береш, торгуєшся, шукаєш далі. Але, як би тобі пояснити, чого ти юний максималіст? Бо якби був правий ти, то всі би брали так, як взяв ти. Поняв? А раз це твої індивідуальні умови, я предполагаю, що з вероятністю 80%, що ти викупаєш неліквідне, старе, там, ну, коротше, в родичів авто. Тобто ціль була не заробити на викупі, а ціль позбутися авто в власника, який віддав тобі оренду, ой, викуп, розумієш? Тобто, але от ти знову бачиш, як вужик. Я тобі сказав, найди мені 10 машин. Дивись, я пропоную тобі бізнес. Ти знаєш, де брати правильні машинки під правильні відсотки. Береш по 25, я в тебе забираю по 30. 5% твоїх. А скажеш, ще об'єм беру, тобі ще 5 скину, 10 твоїх. Представляєш?